Відбулося чергове засідання виконавчого комітету Білоцерківської міської ради. Серед питань і звіт керівництва управління освіти і науки щодо роботи зі зверненнями громадян.
Підсумовуючи роботу зі зверненнями, зазначаємо, що за перше півріччя 2024 року до управління освіти і науки надійшло 20 письмових звернень. А саме через урядову гарячу лінію 5, з відділу звернень громадян виконавчого комітету 4, електронною поштою 4, звичайною поштою 2, з Міністерства освіти і науки 1.
Як зазначила посадовиця, на всі звернення було направлені вичерпні відповіді, особливо болючих питань щодо власне організації освітнього процесу чи тих, які безпосередньо стосуються учнів, не піднімалося. Також було внесено зміни у фінансові плани підприємства «Комунальник», що опікується подачею та відведенням води у селищі Терезіно.
Чим спричинено внесення змін? На сьогодні підприємство розробляє нові тарифи, і якщо до розрахунку будуть братися показники, які затверджені в фінансовому плані на 2024 рік, то тариф буде трошки завищений. Підприємство пропрацювало півроку, вже на основі реальних фінансових показників можна спрогнозувати фінансовий результат на кінець 2024 року.
Якими будуть у майбутньому тарифи на дані послуги, чиновники не зазначили.
Доповідає начальник відділу управління персоналу міської ради Галина.
Наостанок члени виконавчого комітету прийняли рішення про часткове обмеження руху по вулиці Павла Скоропадського.
Для облаштування водопровідної камери, для приєднання водопровідних мереж необхідно тимчасово перекрити вулицю Скоропадського, зокрема з 10 липня до 24 липня.
52 питання.
Відтак, на 2 тижні тут буде запроваджено рух в одному напрямку від водонапірної башти до кола біля лікарні номер 1.
Будь ласка, в кого є? Ставлю на голосування цей проект рішення.
Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал Крокус.